Частина 2. Розділ 1. Работоргівля. Работоргівля. Всі знають, що означає це слово, якому б не повинно бути місця в людській мові. Цю ганебну торгівлю тривалий час із великим зиском проводили європейські країни, що володіли заокеанськими колоніями. І хоч її давно заборонено, невільниками і досі торгують в широких масштабах у світі, а надто в Центральній Африці. Навіть у середині XIX сторіччя деякі держави, що проголошують себе цивілізованими, відмовлялися підписати акт про заборону работоргівлі. Дехто вважає, що купівлю і продаж людей вже давно припинено, а воно зовсім не так, і про це піде мова в другій частині нашої повісті. Читач дізнається, як у наш час полюють на людей і як це полювання загрожує знелюднити цілий континент. Ми розповімо про те, скільки проливається при цьому крові, як палають пограбовані села і, нарешті, хто має з цього зиск. Торгівля неграми почалася в XV сторіччі за таких обставин. Вигнані з Іспанії маври перебиралися через Гібралтарську протоку на африканське узбережжя. Португальці, що на той час володіли цим узбережжям, люто їх переслідували. Чимало втікачів вони захопили і перевезли до Португалії. Там їх обернули на рабів, і саме вони були перші африканські раби в Західній Європі від початку нашої ери. Ці бранці належали здебільшого до заможних родин, і родичі запропонували за них щедрий викуп золотом. Але португальці відмовились від викупу, бо самі мали вдосталь іноземного золота. Їм бракувало дешевої робочої сили в нових колоніях, тобто рабів. Не зумівши викупити полонених родичів, багаті маври запропонували обміняти їх на африканських негрів, яких могли легко добути. Португальці пристали на цю пропозицію як дуже вигідну. Так було покладено початок работоргівлі в Європі. Наприкінці XVI сторіччя ця ганебна торгівля поширилась повсюди. Всі держави підтримували работоргівлю, вбачаючи в ній швидкий і певний засіб для колонізації своїх далеких володінь у новому світі. Чорні раби могли жити там, де незвиклі до тропічного клімату європейці гинули б тисячами. Тож на спеціальних суднах стали регулярно перевозити негрів-рабів до американських колоній. Міжнародна торгівля рабами невдовзі призвела до створення на африканському узбережжі великих торгових агентств. Товар коштував дуже дешево у себе на батьківщині і давав величезний зиск.
Та хоч як були потрібні заокеанські колонії, вони не виправдовували цієї комерції. Шляхетні люди підняли голос протесту в ім'я гуманності і вимагали від європейських урядів закону про скасування работоргівлі. 1751 року аболіціоністський рух очолили квакери, і саме в Північній Америці, де через 100 років почалася війна за відокремлення півдня від півночі Американського Союзу, однією з причин якої були питання про звільнення негрів. Чотири північні штати – Віргінія, Коннектикут, Массачусетс і Пенсільванія – прийняли закон про скасування рабства і дали свободу своїм чорним невільникам. Але кампанія, розпочата квакерами, не обмежилась північними штатами Нового світу. По той бік Атлантичного океану, а надто у Франції та Англії, посилився рух проти прихильників рабства, що проходив під гаслом «Хай краще загинуть колонії, ніж принципи». І попри підступи політиків та комерсантів, цей рух могутньою хвилею котився до Європи. Він дав певні наслідки. 1807 року Англія заборонила работоргівлю в своїх колоніях, а 1814 року її приклад наслідувала Франція. Дві могутні держави уклали відповідну угоду, що її підтвердив Наполеон у період 100 днів. Проте угода не виконувалась. Судна работоргівців і далі курсували морями, раз у раз вивантажуючи в колоніальних портах чорне дерево. Треба було вжити інших, більш рішучих заходів, щоб покласти край цій торгівлі. Сполучені Штати 1820 року, Англія 1824 року оголосили работоргівлю піратством і попередили, що з работорговцями поводитимуться, як із піратами. Їх нещадно переслідуватимуть і їм загрожуватиме смертна кара. Франція невдовзі приєдналась до нового пакету. Але південні штати Америки, іспанські і португальські колонії не підписали його і далі вигідно торгували чорними рабами. Дарма що право огляду кораблів дістало міжнародного визнання. Цей огляд обмежувався перевіркою документів на підозрілих кораблях. Проте новий закон про скасування работоргівлі не мав зворотної сили. Заборонялось купувати нових рабів, але старі не діставали свободи. Першою подала приклад Англія. 14 травня 1833 року вона видала закон про звільнення всіх негрів у британських колоніях, і в серпні 1838 року 670 тисяч чорних невільників дістали свободу. Через 10 років 1848 року Французька республіка звільнила у своїх колоніях 260 тисяч негрів. 1859 року війна, що вибухнула в Сполучених Штатах між федералістами і конфедератами, завершила справу ліквідації рабства негрів, і в усій Північній Америці негри стали вільними.
Так було врешті скасовано рабство в колоніях трьох великих держав. Нині работоргівля проводиться тільки в іспанських і португальських колоніях, та ще на сході у турків і арабів. Бразилія не звільнила своїх рабів, але не купує нових, і діти негрів-невільників народжуються там вільними. Проте в глибині Африки й далі ведуться кровопролитні війни. Тубільні вожді полюють на людей і часом цілі племена потрапляють у рабство. Каравани невільників ідуть у двох протилежних напрямках – на захід до португальської колонії Анголи і на схід до Мозамбіку. Дуже небагато цих нещасних невільників прибувають живими до місця призначення. Звідси їх везуть на Кубу, на Мадагаскар і в арабські чи турецькі провінції в Азії, Мекку або Маскат. Патрульні кораблі не можуть перешкодити цій торгівлі, бо дуже важко встановити пильний нагляд за такими довжелезними берегами. То чи справді цей ганебний експорт і досі такий значний? Так, дуже значний. Щонайменше 80 тисяч невільників потрапляють на узбережжя, і це, мабуть, лише десята частина тубільців, що залишаються живими. Після набігів зостаються витолочені поля та попелища селищ. Річками вниз пливуть трупи, і дикі звірі стають володарями краю. Лівінгстон після цих кривавих набігів не впізнав провінцій, в яких був кілька місяців тому. Інші мандрівники – Грант, Спік, Бертон, Камерон, Стенлі – теж твердять, що на цьому плато Центральної Африки повсякчас відбувається варварське полювання на людей. І в краї Великих озер, що постачає рабами занзібарський ринок, і в Борну, і в Фецані, і далі на південь уздовж берегів Ньяси та Замбезі, і на захід у витоках Заїру, що його перетнув Стенлі, одне й те саме видовище – руїни, сліди кривавих побоїщ, пустизна. Невже работоргівля в Африці закінчиться тільки тоді, коли буде винищено всю чорну расу? Невже африканських негрів спіткає така сама доля, як тубільців Австралії? Ні, настане час, коли закриються невільничні ринки в іспанських та португальських колоніях. Цивілізовані народи не можуть більше терпіти торгівлі людьми. Навіть і нині, 1878 року, ми повинні стати свідками визволення всіх рабів, що ними володіють деякі християнські держави. Правда, мусульманські держави ще протягом 2 років будуть підтримувати цю ганебну торгівлю, яка так спустошує африканський континент. Саме сюди тепер вивозять майже всіх африканських невільників, понад 40 тисяч душ щороку. Ще задовго до єгипетської експедиції негрів Санаару продавали тисячами неграм Дарфуру і навпаки. Навіть генерал Бонапарт закупив чималу партію негрів, перетворивши їх на солдатів, щось на зразок мамелюків.
Іде до кінця наше 19 сторіччя, а торгівля рабами в Африці не зменшилася. Навпаки, вона збільшилася. Іслам сприяє работоргівлі. Чорні раби в мусульманських провінціях заступили рабів білих. Скрізь, навіть в Єгипті і в Борну, негри правлять за своєрідну валюту. Ними часом платять військовим і чиновникам. То чи гоже мовчати про те, що деякі представники європейських держав у Африці ганебно потурають торгівлі людьми? Адже це неспростовний факт. Патрульні судна крейсують уздовж африканських берегів Атлантичного і Тихого океанів. А в глибині країни, буквально на очах у європейських чиновників, проводиться торгівля людьми, тягнуться каравани невільників, відбуваються криваві облави, під час яких убивають 9 негрів, щоб поневолити 10-го. Такі справи в Африці й досі. Тепер зрозуміло, чому Дік Сенд вигукнув із жахом: «Африка! Екваторіальна Африка! Країна работоргівців і невільників». І він не помилився, це справді була Африка, де на нього та його супутників чекала страшна небезпека. Але в яку частину африканського континенту занесла їх незбагненна фатальна випадковість? Мабуть, у західну, а це погіршувало становище. Пілігрим, певно, розбився біля берегів Анголи, куди приходять каравани рабів із внутрішніх областей екваторіальної Африки. Так, вони потрапили саме туди, в край, що його через кілька років ціною неймовірних зусиль перетнули Камерон на півдні, а Стенлі на півночі. На цій неосяжній території, що складається з трьох провінцій Бенгели, Конго та Анголи, було досліджено тільки узбережжя. Воно тягнеться від Нурси на півдні і до Заїру на півночі. Два великих міста на узбережжі правлять за порти. Бенгела й Сан-Паулу-ді-Луанда – столиця колонії, що належить Португалії. Внутрішні області екваторіальної Африки були майже недосліджені. Мало хто з мандрівників наважувався заходити далеко вглиб материка. Жаркі й вологі області, де лютує пропасниця, дикі тубільці, що з них деякі й досі людоїди, постійні війни між племенами, нарешті недовіра работоргівців і до будь-якого чужинця, що намагається проникнути в таємниці їхньої ганебної торгівлі. Ось перешкоди, які постають на шляху мандрівників до Анголи, однієї з найнебезпечніших областей екваторіальної Африки. Такі 1816 року піднявся вгору по річці Конго за водоспади Ієлала. Йому вдалося пройти близько 200 миль. За цей короткий перехід він не міг ґрунтовно вивчити країну. До того ж експедиція коштувала життя більшості її учасників.
Через 37 років доктор Лівінгстон рушив од мису Доброї Надії до верхів'я Замбезі. Звідти в листопаді 1853 року він перетнув Африку з півдня на північний захід і 31 травня 1854 року прибув до Сан-Пауло ді Луанда. Він протоптав першу стежину до невідомої величезної португальської колонії. Ще через 18 років двоє сміливих дослідників перетнули Африку зі сходу на захід і, подолавши небачені труднощі, вийшли один на південне, другий на північне узбережжя Анголи. Першим з них був лейтенант англійського флоту Варней Ловет Камерон. 1872 року гадали, що експедиція американця Стенлі, послана на пошуки Лівінгстона в область Великих озер, потрапила в біду. Лейтенант Камерон запропонував рушити слідами Стенлі. Пропозицію було прийнято. Камерон вирушив із Занзібара в супроводі доктора Дійона, лейтенанта Сесіля Мерфі та Роберта Моффа, племінника Лівінгстона. Перейшовши Угого, вони зустріли слуг Лівінгстона, які несли до східного берега тіло дослідника. Камерон усе ж пішов далі на захід, маючи на меті перейти від одного океанського берега до другого. Перетнувши Уніаніємбе, Угунду, він дістався до Кагуели, де знайшов щоденники Лівінгстона. Потім Камерон переплив озеро Танганьїку, подолав гори Мамбере і переправився через річку Луалабу. Він побував у спустошених війнами, знелюднених після набігів работоргівців областей Кілембу, Уруа, верхів'ях Ломане, Улуду, Ловале. І врешті, перейшовши безмежні ліси Кванзи, куди Гарріс завів Діка Сенда та його супутників, енергійний лейтенант Камерон побачив хвилі Атлантичного океану біля Сан-Феліпе ді Бенгела. Ця мандрівка тривала 3 роки й 4 місяці. Вона коштувала життя двом супутникам Камерона – докторові Дійону і Робертові Моффа. Незабаром американець Генрі Стенлі заступив англійця Камерона на шляху відкрить. Відомо, що цей сміливий кореспондент американської газети «Нью-Йорк Геральд», який вирушив на пошуки Лівінгстона, знайшов того 30 жовтня 1871 року в Уїджіджі на березі озера Танганьїка. Однак, успішно здійснивши свою гуманну місію, Стенлі вирішив повернутися до Африки в інтересах географічної науки. Він поставив собі за мету ґрунтовно вивчити береги Луалаби, що їх уже бачив за своєї першої подорожі. Камерон десь іще мандрував хащами Центральної Африки, коли Стенлі в листопаді 1874 року вирушив з Багамайо на східному узбережжі.
Через рік і 9 місяців, 24 серпня 1876 року, він залишив спустошене епідемією віспи Уїджиджі і після 74-денного переходу добувся до Ньянгве, великого невеличкого ринку, де вже до нього побували Лівінгстон і Камерон. Тут він був свідком страшного набігу, що його вчинили загони занзібарського султана на області Марунгу і Манюама. Саме звідси Стенлі вирішив почати дослідження берегів річки Луалаби і пройти аж до її гирла. Для своєї експедиції він найняв у Ньянгве 140 носіїв і спорядив 19 човнів. Насамперед його загонові довелося стати на бій з людоїдами з Огусу. Човни спершу тягли волоком через пороги. За екватором, там, де Луалаба вигинається на північний схід, маленьку флотилію Стенлі атакували 54 човни з кількома сотнями тубільців. Стенлі відбився від них. Піднявшись згодом до другого градуса північної широти, Стенлі виявив: Луалаба не що інше, як верхів'я Заїру або Конго. Пливучи за її течією, можна дістатися до океанського берега. Саме цей шлях він і вибрав. Майже щодня йому доводилось оборонятися від прибережних племен. 3 червня 1873 року при переході через пороги Массаса загинув один з його супутників Френсіс Поккок. А 18 червня бурхлива течія понесла його човен до водоспаду Мбело. Тільки якимось дивом мандрівникові пощастилось врятуватись. Нарешті 6 серпня Генрі Стенлі прибув до селища Нісанда, від якого було 4 дні дороги до океану. Через 2 дні він дістався до Банзамбуко. Тут на нього чекав провіант, доставлений двома торговцями з Ембоми. В самій Ембомі, цьому маленькому прибережному містечку, Стенлі врешті став на перепочинок. Труднощі і злигодні мандрівки через весь африканський материк передчасно постарили цього 35-річного чоловіка. Зате річку Луалабу було досліджено аж до гирла. Тепер стало відомо, що крім Нілу, великої північної артерії, та Замбезі, великої східної артерії, на заході Африки тече іще одна з найбільших у світі рік. Цю ріку довжиною в 4200 кілометрів називають у різних частинах її течії Луалабою, Заїром і Конго. Вона з'єднує область Великих озер з Атлантичним океаном. Камерон і Стенлі пройшли вздовж південного і північного кордонів Анголи. Сама ж область на той час, коли Пілігрим розбився біля її берегів, тобто 1873 року, була майже недосліджена. Знали тільки, що це головний західний невільничний ринок з трьома найважливішими центрами работоргівлі – Біє, Кассонго і Газонде.
Саме в ці нетрі за 100 миль до узбережжя і завів Гарріс Діка Сенда та його супутників, виснажену втомою і горем молоду жінку, її хворого сина та п'ятьох негрів, ласу здобич для жадібних работоргівців. Так, це Африка, а не Південна Америка, де ні тубільці, ні хижі звірі, ні клімат не загрожували б потерпілим. Це не та благодатна область між Андами і густо заселеним узбережжям, де мандрівник завжди знайде гостинний притулок. Землі Перу і Болівії, куди буря напевно прибила б Пілігрим, якби злочинна рука не змінила його курсу, далеко за океаном. Звідти потерпілі легко повернулись би додому. Але це була страшна Ангола. До того ж не частина узбережжя, куди в ряди годи навідуються португальські колоніальні власті, а глухий її закутень, де під свист нагаїв наглядачів тяглися каравани чорних бранців. Що знав Дік Сенд про цю країну, куди його закинула зрада Негору? Небагато. Він читав записки місіонерів XVI-XVII сторіч та книжки про подорожі португальських купців із Сан-Пауло-ді-Луанде до Заїру. Читав він і звіт доктора Лівінгстона про мандрівку 1853 року. Цього було досить, щоб нагнати страху на людину, не таку мужню, як Дік Сенд. Їхнє становище було справді жахливе.